З'явилася свіжа інформація щодо майбутніх відеокарт від Intel. Блогер з каналу Moore's Law is Dead поділився новими внутрішніми даними стосовно релізу ARC Battlemage та його можливих характеристик. Хоча частина цих даних вже була відома, він також представив деяку нову інформацію. Випуск нових відеокарт Intel планується не раніше, ніж у четвертому кварталі поточного року, а можливо навіть на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Компанія насамперед сфокусується на десктопних версіях, і виробник не планує випускати окремі відеокарти для мобільного сегменту. Тим не менш, існує ймовірність, що мобільні варіанти можуть з'явитися в компактних системах, як це вже було з Intel Arc A сімсот сімдесят M. Серед характеристик варто відзначити, що старші моделі ARC Battlemage будуть використовувати графічний процесор джі тридцять один, пропонуючи дві конфігурації на п'ятсот дванадцять та чотириста сорок вісім виконавчих блоків, шістнадцять гігабайт пам'яті та двохсотп'ятдесятишестибітну шину. Молодші відеокарти будуть базуватися на чіпі джі двадцять один на триста двадцять та двісті п'ятдесят шість виконавчих блоків з обсягом пам'яті від восьми до дванадцяти гігабайт в залежності від моделі. Щодо технічних деталей, то нові джі пі ю Battlemage, за словами блогера, будуть виготовлені за техпроцесом п'ять нанометрів, хоча, можливо, навіть буде використовуватися чотирьохнанометрова технологія. Очікується покращення продуктивності від тридцяти до ста відсотків, зокрема через збільшення шейдерних юнітів усередині виконавчих блоків. Використання пам'яті джі ді ді ар шість ікс та джі ді ді ар шість додасть ефективності відеокартам. Загалом, хоча продуктивність нових відеокарт Intel є значним кроком уперед порівняно з попереднім поколінням, цілком ймовірно, що флагманська відеокарта Battlemage не зможе перевершити GeForce ар ті екс сорок сімдесят Super або ар ті екс сорок сімдесят Ti від Nvidia. Однак з удосконаленням програмної підтримки та постійними покращеннями в продуктивності Intel може стати сильним конкурентом у середньому ціновому сегменті відеокарт. Майбутній процесор ей ем ді Ryzen сім п'ять сімсот ікс три ді пройшов тести в Geekbench шість, показавши результати, які надзвичайно близькі до його старшого соратника Ryzen сім п'ять вісімсот ікс три ді. Ці вражаючі результати вказують на потенційно високу продуктивність нового чіпа та можливість зацікавити геймерів і ентузіастів. У тесті одноядерної продуктивності Geekbench шість Ryzen сім п'ять сімсот ікс три ді набрав тисячу дев'ятсот двадцять шість балів, а в багатоядерному десять тисяч п'ятсот чотирнадцять балів. Якщо порівнювати з Ryzen сім п'ять вісімсот ікс три ді у тому ж бенчмарку, молодша модель на вісім відсотків повільніша в одноядерному тесті і всього на чотири відсотки в багатоядерному. Оскільки обидві моделі мають практично ідентичну архітектуру з вісьмома ядрами Zen три та дев'яносто шість мегабайтів кешу ель три, відмінність полягає в тактових частотах.
п'ять сімсот ікс три D працює на трьох гігагерцах з бустом до чотири і одна десята гігагерца, тоді як п'ять вісімсот ікс три D має базову три і чотири гігагерци з бустом до чотири з половиною гігагерца. Хоча результати Geekbench вражають, важливо підкреслити, що реальна ігрова продуктивність може виявитися ключовою. Незважаючи на це, дані тестів дають підставу для певного оптимізму. При ціні в двісті п'ятдесят доларів Ryzen сім п'ять сімсот ікс три D може стати привабливим варіантом, пропонуючи дев'яносто відсотків продуктивності п'ять вісімсот ікс три D, але при цьому за нинішніх цін коштує на сімдесят доларів дешевше. Ryzen сім п'ять сімсот ікс три D буде доступний для покупки вже тридцять першого січня. У звіті Intel згадується, що майбутнє Arrow Lake та Lunar Lake забезпечить значне триразове збільшення прискорення штучного інтелекту порівняно з першим продуктом із підтримкою ШІ Meteor Lake, котрий є першим споживчим продуктом Intel з Ен Пі Ю. Генеральний директор Intel Пет Гілсінгер підтвердив, що наступне покоління, відоме як Panther Lake, забезпечуватиме вдвічі більшу продуктивність порівняно з Arrow Lake та Lunar Lake. Якщо ці прогнози збудуться, то Panther Lake забезпечуватиме шестиразове збільшення продуктивності штучного інтелекту відносно Meteor Lake. Intel офіційно анонсувала архітектуру Panther Lake у вересні минулого року. Зазначено, що Panther Lake планується випустити на ринок у дві тисячі двадцять п'ятому році, одразу після виходу Lunar Lake та Arrow Lake. Хоча конкретні дати випуску кожного продукту можуть відрізнятися залежно від форм-фактору. За чутками, Arrow Lake може отримати подвоєння кількості ядер. Серія Panther Lake включатиме пі-ядра Cougar Cove та і-ядра Darkmont. Наразі і-ядра Darkmont використовуються у процесорах центрів обробки даних Intel Xeon Clearwater Forest, де пі-ядра відсутні. Panther Lake будуть використовувати ту ж десктопну платформу ел джі ей вісімнадцять п'ятдесят один, що й Arrow Lake, і будуть представлені як комплексний споживчий продукт з настільними та мобільними варіантами. Очікується, що Panther Lake стане новим кроком у розвитку технологій Intel, пропонуючи споживачам вдосконалену продуктивність та функціональність. В мережі були опубліковані специфікації нової відеокарти ар ті екс сорок вісімдесят Super від ем ес ай, котра буде першою в новій серії Expert. Ці відеокарти були представлені на виставці сі і ес і було обіцяно, що вони невдовзі з'являться на ринку. Ця відеокарта буде оснащена двотактним вентилятором, схожим на той, що можна бачити у Nvidia Founders Edition. Також вона матиме випарну камеру. Система охолодження займатиме три з половиною слоти. Компанія ем ес ай використала ідею дизайну з двома вентиляторами Founders Edition та доповнила естетику іншою кольоровою гамою. Багато ентузіастів виявили інтерес до цього дизайну, але з побажанням, щоб він був виконаний у чорній кольоровій гамі. Наразі ем ес ай ще не підтвердила плани щодо будь-якого іншого кольору. Згідно зі специфікацією, карта працюватиме на тактовій частоті дві тисячі шістсот десять мегагерц як в ігровому, так і в безшумному режимі. Це на шістдесят мегагерц вище, ніж у стандартних специфікаціях Nvidia. Крім того, ем ес ай підтверджує максимальну частоту графічного процесора дві тисячі шістсот двадцять п'ять мегагерц за допомогою профілю розгону ем ес ай Center.
Деякі оглядачі вже отримали зразки для огляду, і це означає, що після зняття ембарго можна буде очікувати реальні тести. Очікується, що цей дизайн буде вважатися преміальним, і, ймовірно, його ціна перевищить рекомендовані Nvidia дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Офіційні відгуки на Expert будуть доступні у день виходу. Компанія Samsung представила твердотілий накопичувач дев'ятсот дев'яносто EVO з гібридним інтерфейсом P C I Express. Це універсальне рішення, яке забезпечить високу швидкість у більшості сучасних П К. Накопичувач видає п'ять тисяч мегабайт на секунду в операціях послідовного читання та чотири тисячі двісті мегабайт на секунду послідовного запису. При випадковому читанні кількість операцій вводу-виводу становить сімсот тисяч, при випадковому записі вісімсот тисяч. Такі цифри досягаються в обох режимах, як P C I Express чотири нуль, так і P C I Express п'ять нуль, але в останньому випадку енергоефективність вища. Накопичувач дев'ятсот дев'яносто EVO оснащений флеш-пам'яттю Samsung V шість T L C NAND, яка вже використовувалася у накопичувачі дев'ятсот вісімдесят Pro, але, як стверджує виробник, швидкість пам'яті зросла. Те саме стосується стабільності роботи. Інженери досягли цього шляхом оптимізації блоку I O. Версія накопичувача на один терабайт коштує сто двадцять п'ять доларів, на два терабайти двісті десять доларів. Компанія Zalman представила кулер C N P S чотирнадцять X Duo Black. Новинка відноситься до високопродуктивних рішень, здатних впоратися з відведенням до двохсот сімдесяти ват тепла від C P U, принаймні якщо вірити виробнику. Ефективність кулера можна порівняти з необслуговуваною S R O з радіатором типу розміру двісті сорок міліметрів. При вазі одна ціла шістнадцять сотих кілограма розміри новинки становлять сто двадцять шість на сто тридцять п'ять на сто п'ятдесят дев'ять міліметрів. Кулер має двобаштову конструкцію, до складу якої входять шість мідних теплотрубок діаметром шість міліметрів, а також основа з теплорозподільною підошвою, в якій використовується запатентована Zalman конструкція R D T H – Reverse Direct Touch Heat Pipe. Конструкція R D T H відрізняється від конструкції прямого контакту теплових трубок тим, що теплові трубки повністю інтегровані у металеву пластину, що забезпечує повний контакт з процесорною кришкою по всій площі поверхні теплових трубок для підвищення ефективності теплообміну. Радіатори у верхній частині кулера накриті пластиковими декоративними накладками. Сам кулер повністю чорний. Новинка поставляється із двома сто двадцятиміліметровими фірмовими вентиляторами Zalman A F сто двадцять. Вони працюють у діапазоні швидкостей від шістсот до двох тисяч обертів на хвилину, створюють повітряний потік у шістдесят дев'ять C F M та статичний тиск на рівні дві цілих одна сота міліметра водяного стовпчика. Максимальний рівень шуму при роботі становить двадцять дев'ять цілих сім десятих децибел. Час напрацювання на відмову гідродинамічних підшипників вентиляторів заявлений на рівні сорока тисяч годин. Система охолодження сумісна з широким асортиментом процесорних роз'ємів Intel та A M D. У комплект кулера входить фірмова термопаста Zalman Z M S T C вісім. Вартість кулера виробник не повідомив.
Компанія InWin представила комп'ютерний корпус F п'ять. Корпус виконаний у форм-факторі Full Tower. Його ключовою особливістю є фронтальні панелі, що легко замінюються. При бажанні глянцеву передню панель можна поміняти, наприклад, на дерев'яну, в цілому змінивши стилістику системного блоку. Корпус буде доступний у двох колірних рішеннях – чорному та білому. В обох випадках новинка оснащується бічною кришкою із загартованого скла завтовшки три міліметри. Частина фронтальної панелі, а також верх, низ та одна з бічних панелей корпусу мають перфоровану металеву сітку для ефективної вентиляції. Розміри корпусу п'ятсот десять на двісті тридцять п'ять на п'ятсот сорок три міліметри, вага близько одинадцяти кілограмів. Новинка підтримує встановлення відеокарт довжиною до чотирьохсот тридцяти п'яти міліметрів, процесорних кулерів висотою до ста вісімдесяти міліметрів та блоків живлення довжиною до двохсот тридцяти міліметрів. Сам блок живлення при цьому встановлюється у верхню частину корпусу. У комплект поставки входить підставка-тримач для безпечного встановлення важких та масивних відеокарт. Корпус має вісім слотів розширення, включаючи три вертикальні. Усередині вистачить місця для встановлення шести двох з половиною дюймових накопичувачів і двох трьох з половиною дюймових. Загалом InWin F п'ять підтримує встановлення до дев'яти вентиляторів охолодження розміром сто двадцять або сто сорок міліметрів. Виробник передбачив наявність трьох попередньо встановлених вентиляторів Neptune A N сто сорок A N сто сорок P з ар джі бі підсвіткою. Фронтальна панель новинки представлена одним ю ес бі три два Type-C, двома ю ес бі три два Gen один та одним комбінованим трьох з половиною міліметровим аудіовиходом. Ще однією особливістю корпусу InWin F п'ять є підтримка материнських плат зі зворотним розташуванням роз'ємів живлення, таких як Asus B T F та M S I Project Zero, які дозволять збирати П К, приховавши більшість кабелів за бічною стінкою системного блоку. Вартість корпусу поки що невідома. Компанія Seagate розробила нову технологію Mosaic три плюс, яка використовує технологію магнітного запису з термопідсиленням HAMR для створення жорстких дисків з щільністю понад три терабайти на диск. Ця платформа підтримує найновіші жорсткі диски Seagate Exos ємністю тридцять терабайт. Seagate планує почати постачання таких жорстких дисків у цьому кварталі своїм клієнтам, які працюють у гіпермасштабованих та хмарних середовищах. Збільшення простору для зберігання даних на одній платформі дозволяє збільшити обсяг сховища на серверах, серверних фермах та центрах обробки даних. Використання великих дисків із більшою ємністю дозволяє значно скоротити витрати на сервери та енергоспоживання. Більш енергоефективне використання меншої кількості дисків із більшою ємністю також є перевагою. Порівняння нових дисків Seagate Mosaic три плюс ємністю тридцять терабайт із попередніми шістнадцятитерабайтними пі ем ер дисками показує зниження вуглецевого сліду на терабайт на п'ятдесят п'ять відсотків. Нова платформа Mosaic три плюс заснована на кількох технологіях, які уможливлюють збільшення щільності зберігання даних. Носії із платинового сплаву забезпечують магнітну стабільність для ефективного зберігання даних. Технологія Plasmonic Writer використовує лазерний нанофотон для запису даних на носій. Пристрій читання Spintronic сьомого покоління оснащений одним із найменших і найчутливіших датчиків читання магнітного поля.
Вбудований контролер з дванадцятинанометровим процесором забезпечує ефективне керування всією технологією. У майбутньому компанія Seagate планує збільшити щільність зберігання даних, модернізувавши технологію Mosaic три плюс. У планах компанії випуск жорстких дисків із щільністю однієї пластини ємністю чотири та п'ять терабайт. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.